Названий батько. Зосталося три брати сиротами, ні батька, ні неньки. І дома нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід старий, старий, борода біла. Куди це ви, дітки, йдете? А вони кажуть: найматися. Хіба у вас свого хазяйства нема? Нема, кажуть. Якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися б і за рідного батька його мали б. Тоді дід і каже: добре, коли так, то будьте ви мені синами, а я вам батько. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись. Згодились вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями, ідуть та йдуть, коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька, у вишневому садку, квітками обсаджена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже: коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та корови. А дід батько й каже: добре, ходім сватати, буде тобі дівчина, будуть у тебе і воли, і корови. Живи щасливо, та тільки за правду не забувай. Ото вони пішли сватати ту дівчину, висватали її, відгуляли весілля. Вже старший брат хазяїном став у тій хаті, жити зістався. Ідуть вони далі, вже втрьох, коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна, щось робить коло тої хати, така працьовита. То середній брат тільки глянув та й каже: коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та хліб мав би, поки мого віку. А дід батько й каже: добре, синку, так і буде. Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину. Уже середній брат до тієї дівчини вприми пристає. Відгуляли весілля, тоді каже дід батько: ну, синку, тепер живи щасливо та гляди, за правду не забувай. Та й пішли собі вже вдвох, дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка вбога стоїть, і дівчина виходить із хати. Гарна дуже, як зірочка ясна, а вбога така, що лата на латі. То найменший брат і каже: коли б мені з цією дівчиною одружитись, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували б ми і про убогих людей, і самі їли, і людей наділяли б. Тоді дід батько й каже: добре, синку, Так і буде, гляди ж тільки, правди не забувай. Оженив і цього сина та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так збагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає, та тільки про те й думає, якби йому тих червінців якнайбільше постягати. А щоб убогому чоловікові допомогти, то того й не нагадуй. Дуже скупий був. Середній брат теж збагатів, стали за нього наймити працювати, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що вдома є, то і з людьми поділиться. Ото пішов дід батько по світах. А тоді вертається подивитись, як то його сини живуть, та чи з правдою не розминаються. Приходить до найстаршого старцем убогим, той ходить по двору. Він кланяється і каже: якби ваша ласка подати мені милостині. А той і каже: ге, не який старий, схочеш, то заробиш. Я сам недавно на ноги зіп'явся. А в нього добра, що страх. Будинки муровані, стоги, стодоли, товару повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов той дід, відійшов так, може, з версту, став, оглянувся назад на ту господу та на те добро, і все добро запалало. Пішов він тоді до середнього брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйство гарне, і сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна, я вбогий чоловік, не маю чого і з'їсти. Шкода, каже, я ще й собі не намолов. Багато вас тут таких валандається. Пішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і охопило той млин полум'ям. Приходить дід до третього брата, а той живе вбого, хатка в нього невелика, тільки чистенька. Прийшов, да такий вже зробився обшарпаний, обідраний. Дайте, каже, хоч шматочок хліба. То той чоловік: ідіть, каже, дідусю, в хату, там вас і нагодують, і з собою дадуть. Приходить він у хату. Жінка як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, винесла й штани, і сорочку, і подала йому. Надів він. Та як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях рана велика, така страшна. Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли, а тоді чоловік і питається: скажіть мені, дідусю, з чого це у вас рана на грудях? А це, каже, така у мене рана, що від неї мені скоро смерть буде, тільки мені день і зостався жити.
Оце лихо, каже жінка, і нема на неї ніяких ліків. Є, каже дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може. Тоді чоловік і каже: а чому ж не дати, аби міг? Скажіть, які? Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, треба взяти того попелу та й затоптати мені рану. То тоді загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробив? Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки. А ти як, жінко, думаєш? Та так, каже жінка, що ми хату вдруге наживем, а добрий чоловік як помре, то вже йому другого життя не буде. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати. Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату, жалко йому свого добра, а чоловіка ще жалкіше. Взяв та й підпалив. Так враз хата полум'ям і взялася. Де й ділася, а замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть та тільки сміхається. Бачу, каже, сину, що з вас трьох тільки ти і не розминувся з правдою. Живи ж щасливо. Тут відразу впізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, аж його вже й нема.